Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про зелених, тому що вони не перестають мене дивувати. Е, зелений, зелена помийка Уніан е, випустила матеріал, точніше написала про Кошулинського, той що зі Свободи, і назвала його дегенератом. До Свободи і до особисто Кошулинського, як до політика, можна ставитись як завгодно. Ми живемо в демократичній країні, не втомлююсь це повторювати. І це нормально критикувати будь-яку політичну силу. Так тримається і живе демократичне суспільство. Але коли дегенератом називають, по-моєму, старшого чи головного, я не пам'ятаю, вибачайте, по-моєму, головного сержанта Кошулинського, то це, ну, вибачайте, свинство. Його слова перекручують, е, помийка оця Уніан, зелена російськомовна помийка, яка, в принципі, підтримує абсолютно всі тези росіян. Ну так, завуальовано, на мою думку. Це суб'єктивне судження. Ну, називати людину дегенератом, причому кажучи, що це надовго, ну, всіляко принижуючи його особисто. Уніанівці сидять заброньовані а, і називають воєнних дегенератами. Ну, до чого ми докатились, до чого докатилась Україна з цією зеленою владою, це вже питання накипіле і зрозуміле. Ну, тобто, ви розумієте, що я хочу сказати. Це дуже-дуже сумно. Що на горі сидить чотирижди ухилянт, покриває ухилянтів, які називають воєнних дегенератами. Ну, і тут не треба нічого говорити там за воєнний бюджет, за закони для воєнних. Тут все понятно. Якщо один з головних каналів марафону, в тому числі, називає воєнних дегенератами, то е, ні про що інше можна не говорити взагалі. Там закони і тому подібне. Воєнні в їхньому розумінні це раби для них. І це дуже погано. Це надзвичайно погано в воюючій країні. Я дуже надіюсь, що перед ним принесуть вибачення, тому що це огидно. Дуже огидно. Як людина, яка пов'язана з воєнними, навіть мені, ну не те, що навіть, ну ви зрозуміли, дуже огидно це чути, читати, прям фу.
Ну, це лицемірство, це повна підтримка російських наративів. Особливо те, що стосується російської мови, там вже мова йде якраз таки за російську мову, вибачаю за тавтологію. Е, ну, тобто, вони повністю підтримують росіян цим всім. Я надію, що вони схаменуться, бо якщо вони будуть продовжувати в такому ж дусі, невідомо, чим це закінчиться в майбутньому. А на цьому поки все. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, але перш за все я вас попрошу підтримати армію. Це перш за все, ну, це задача номер один цієї країни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Канал розвивається завдяки вам. Пишіть свою думку, чи підтримуєте ви Кошулинського, чи підтримуєте ви е, Уніан, що теж може бути цілком. Е, до нових зустрічей, слава Україні!